Вентиляція вулику – це важливий аспект зимівлі бджолиних сімей. Неправильна вентиляція вулику може спричинити проблемну зимівлю бджолиної сім'ї. Зараз я вам розповім про аспекти, які можуть відбуватися в вулику в зимовий період, які типи вентиляції бувають і як цю вентиляцію правильно організувати на пасіці, щоб не було у нас зайвої вологи у вулику в зимовий період. Вона не бажана в великих кількостях. Ми знаємо, що є зимівля з глухим дном у вулику, є зимівля на сітчатому дні. Як організувати правильну зимівлю на глухому дні і як організувати правильну зимівлю на сітчатому дні, розповім у цьому відео. До прикладу, вулик із дном сіткою. Тут сітка, як і в тих рядах, у нас є половина на пасіці з сіткою, половина з глухим дном. Вся вентиляція проходить через сітку. Тут пороблені у нас канали для повітря, щоб заходили, тобто бджолина сім'я по центру сидить. І повітря заходить, і отак куполообразно проходить вентиляція. Нагадаю, що зверху у нас постійно плівка, верх глухо закритий. Це запорука того, що немає зайвої вологи, на сітці зайвої вологи ніколи не буде. Якщо сітка організована правильно, в процентному співвідношенні десь процентів до 70, не менше 70, щоб дно було у сітці. Більш проблемною зимівлею є зимівля на глухих доннях, це тобто піддонах, де повністю глухе дно. До прикладу, ми бачимо на цьому вулику, тут у нас бачимо, що відкритий льоток, вся вентиляція проходить через нижній льоток. Заходить повітря сюди, і також ми бросаємо тут канали, але ж тут утеплення в зимовий період, ми ще його не прибирали, це десь з 1 грудня буде. Тут у нас плівка. Ми беремо плівку, прибираємо і ложимо сюди полотнинку. І це є запорукою того, що не буде сирості у вас у вулику. Головною проблемою є те, що ми переутеплюємо бджолині сім'ї. Наприклад, у лежаках ми намагаємося поставити вже десь в грудні місяці або навіть із листопада місяця, коли формуємо наші бджолині сім'ї на зиму, ми утепляємо боковими подушками, зверху ще подушку утеплення кинули. Цим ми переутепляємо бджолину сім'ю, а ми знаємо, що любі живі організми при процесі своєї життєдіяльності виділяють вуглекислий газ, бджоли споживають мед і виділяється волога споживання меду ще із зовні, якщо вологість повітря висока. І це призводить до того, що мед, який для споживання у бджолиній сім'ї, він може забродити. І при споживанні цього меду бджілками вони опоношуються, зношуються, бджолиний клуб він становиться рихлий.
І є проблема. Якщо є щось у деяких ячеєчках перга зосталася, ми не проконтролювали її, не прибрали з гнізда, десь вона потрапила в центр бджолиного клубу. Вона пліснявіє, бджола її споживає, також будуть проблеми. Не переутеплюйте бджолині сім'ї, краще утеплення утеплити вже десь у лютому місяці, коли починається розплід. Тоді вже можна поставити бокові утеплення, хто тримає бджіл у вуликах, лежаках або в 12-рамкових, де є простір, куди можна поставити. Теплі заставні також можна поставити пізніше у бджолиній сім'ї. Зараз утеплення, хто тримає бджілок у вуликах-лежаках або з системою, що є підкришники, де подушечки, то можна їх навіть поприбирати. Якщо криші у нас з пінопластом на всіх вуликах у нас пінопласт і фольга. До прикладу, ось така система у нас. Пінопласт п'ятерка, фольгою обклеєний, і це у нас таке утеплення, воно круглий рік. То на днищах із сіткою ми нічого не робимо. Плівка, накрили і все. Але ж хлопці запитували мене, як утримувати бджолині сім'ї на сітці. Ми, про свій досвід розповідаю, бросали бджолині сім'ї повністю на сітці, були круглий рік. Але помітив, що особливо в останні роки, коли у нас весни такі похолодання вертається і сирість, то ми беремо, закриваємо сітку десь вже в лютому місяці, ще бджілки не облетілися, беремо просто вставки, ось, до речі, можна, до речі, дуже просто робиться. Відкриваємо цей вкладиш, льотковий вкладиш, і ставимо, у нас алюміній є, цей типографський алюміній, якраз він по розміру підходить. Поставили, сітку закрили, назад клапан поставили і вже все. Вкладиш так, вкладиш поставили, тут лежить лист алюмінія. І вже бджолина сім'я, їй вже буде тепліше для розвитку, вона не буде витрачати так багато енергії, щоб обігріти розплід, тому що бджолина сім'я, вона ослаблена навесні, і потрібно спрямувати її енергію на те, щоб вона більше виховала розплоду і розплід цей не захолов. Які ще аспекти, наскільки відкривати льотки? Література пише, радянська література, та й не тільки радянська література, і наукові видання пишуть, що якщо глухе дно, то потрібно залишати льоток 1 см на одну рамочку. Ми залишаємо у себе, у нас льотки верхні закриті. Ми бачимо, де є присутні льотки на вуликах, верхні вони позакривані. Це для того, щоб не турбували синички.
А нижній льоток відкривається по сантиметру на одну рамочку. Ну, тут ми бачимо, що в льоткових загороджувачах є сіточка така, а пізніше ми переставимо його, щоб не залазили миші, переставимо, як коли будемо накривати плівочкою вулики. Це вже коли на глухих днах ми поставимо полотнинки під кришки. Полотнинки ставимо, пробували навіть отак робити. Брали, просто щоб не ставити полотнинки, якщо не вистачало на вулики, просто відгинали плівочку отак з однієї сторони, з другої сторони, щоб був вихід повітря. І все. Ну, краще на глухих днах ложити туди полотнинки. Що ще я хочу розповісти? Контролюйте в зимовий період на глухих днах, щоб не забивалися підмором льотки. Контролюйте там, прочищайте, може раз у місяць, може там особливо під кінець зимівлі, тому що буває таке, що бджолина сім'я з тієї чи іншої причини осипається, чи закліщеність велика була, чи неякісні корми, буває всього. Буває із-за того, що навіть вентиляція неправильно організована. І коли забивається, закривається нижній льоток, і можемо мати проблеми, що бджолина сім'я осипеться, тому що не буде притоку свіжого повітря у вулик, і вона потихеньку, вона то зразу не осипеться. А бували такі випадки, навіть за мою практику, у мене тут також так було, що не проконтролював, і бджолина сім'я осипалася або зоставалася з великої сім'ї, з 10-рамочної, там така жменька бджіл. Будемо вже скоро накривати наші вулики плівочкою. Захист від синиць, захист від атмосферних впливів, щоб вулики не гнили. До речі, мене запитували, як організувати вентиляцію при зимівлі в приміщеннях у зимівниках. Там доволі все просто. По-перше, у приміщеннях повинно бути темно, це головною запорукою того, щоб нормальна була зимівля. Закриваємо всі вікна, якщо підземний зимівник, це дуже гарно, якщо підземний, там стала температура, вона буде не так мінятися різко. Беремо, заносимо вулики в зимівник, знімаємо кришки. Ми так робили, коли зимували в зимівник. Знімаємо кришки повністю, залишаємо самі полотнинки зверху. Якщо сіткою ми не заносили, а із глухими днами, то у нас було просто лежала зверху полотнинка. А ще ми ложили, бувало таке, з фольгоізола вирізали по величині вулика. Без кришки. Кришки ми знімаємо, кришки вони не потрібні. Так там організація, вентиляція протягів всяких не буде. Чинників, які, як то кажуть, дратують бджолині сім'ї, також не буде, тому що потрібно прибрати, щоб не було там ні мишей, подбати про це, це розложити отрути. І ще хочу сказати, що навіть при зимівлі на вулицях, тільки за миші згадали, потрібно також розложити, ми під ряди розкладуємо яд для мишей, тому що бувають такі випадки, що і позакривали вулики, вроді би, щоб не було, а десь вони знаходять дірочку і залазять. Зимівля в вуликах ППС або ППУ, вона також має свою специфіку. Також вони всі ці вулики зроблені з донною вентиляцією. Бачимо, що сіточки, ось наші шестирамочники, знизу сіточка вставлена, сіточка відкрита, верх закритий плівочкою. Беремо, дивимося, просто кришка, нема ніякого утеплення, нема нічого. Ця плівка, вона так і буде. Бджілки ось так і зимують. Зверху у нас в магазині, верніше, нуклеусні рамочки. Бджолина сім'я знизу сидить на 300 рамках, а зверху 145 отак поставлені.
На 300.
Це вже ми не перший рік практикуємо. Низ ППС, а верх просте дерево. Так вони зимують, нема ніякої тут ні вологи, немає нічого. Хоча у цьому році є така проблема, не знаю, як у других пасічників, у нас до кінця жовтня місяця було повно бджолина на повалках. При тому, що у бджолиних сім'ях не було вже зовсім розплоду. І в деяких бджолиних сім'ях, яких ми залишали на зимувати на соняшниковому меду, це частина бджолиних сімей, я помітив таку тенденцію, кристали закристалізованого меду крізь сітку просипалися. Так що контролюйте це, тому що може бути така проблема, як вона спричинена засушливим літом і осінню. Може буде така причина, що мед буде кристалізуватися, особливо ті пасічники, які зимують на соняшнику. Тому треба контролювати, щоб бджолки взяли цей мед. Волога також вона потрібна, щоб цей мед трішечки розкристалізувати, щоб розчинити ці кристали. Але в більшості випадків ці кристали просто осипаються на низ вулика, якщо на сітці висипаються. Щоб не було таких проблем, то контролюйте і це, тому що є у нас така проблема. Ці сім'ї ми взяли, як то кажуть, на карандаш, на олівець, помітили і будемо за ними спостерігати. Що ще про вентиляцію сказати? Про вентиляцію сказати, якщо формуєте в 10-рамкових вуликах або в 12-рамкових вуликах, формуйте бджолину сім'ю, намагайтеся, щоб вона була по центру вулика, щоб були канали про яких проходить повітря, і вентиляція, воно гарно вентилюється. Не потрібно там рамочки, до прикладу, у нас, якщо сильна бджолина сім'я, можна її залишити на 10, вони перезимують, ніяких проблем не буде. Але буде проблема в тому, що крайні стільники, все рівно, якби була організована вентиляція, все одно вони трішечки псуються, трішечки вони підцвітають. І щоб не було такого випадку, ми беремо, залишаємо їх на 9 рамочках, трішечки вжати їх, прижати. І по краях залишається десь по сантиметру, півтора вільні проходи. Вони не торкаються бокових стінок. І вентиляція, тим краще вентиляція. Тим більше ми залишаємо на глухих днах, залишаємо зверху, щоб був протяг уверх. Нагадаю, що бджолині сім'ї, бджоли не бояться взимку морозів, не бояться холоду, бджілки бояться голоду і сирості у вулику. Тому організовуємо вентиляцію вірно, контролюємо, щоб не було зайвої вологи. Подушки всі прибираємо, зараз вони зайві в вулику. Уже ставимо все утеплення, ставимо тільки в лютому місяці, перед появою першого розплоду в вуликах. Це можна проконтролювати на одних-двох бджолиних сім'ях. Можна, нічого страшного не буде, якщо ви відкрили і відсунули до клуба, подивилися, там є бджолиний, є вже розплід, а краще перевіряється, коли руку положили і відчуваєте тепло. Вже там є розплід. Або термометр інфракрасний, там показуватиме вам температуру. І у той період вже утепляємо бджолині сім'ї. Зараз утеплення зайве. Тож організовуємо правильну вентиляцію, не турбуємо бджілок зайвий раз. Ще раз нагадаю, як в минулих відео я розповідав. Гарної усім зимівлі. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.